Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують мої респонденти, навіщо Путіну Куп'янськ? Так, Харківська область, ну це невеликий районний центр, так скажемо, за е, радянськими ще <laughs> мірками. А навіщо це йому потрібно? Ну, е, якщо говорити стратегічно, е, стосовно військових речей, то там знаходиться Куп'янськ-вузловий поряд, е, це велика вузлова станція. Е, А вузлові станції залізничні завжди є е, стратегічною метою під час будь-якої війни. Але не це головне. Головне. Що цікавить Путіна? Путіна цікавить е, е, ота методика, за якою він е, вносив е, окремі області України до власної конституції. Ну, наприклад, е, м, Запорізька і Херсонська області. Так, достатньо е, захопити якийсь е, більш-менш е, значущий населений пункт, так, і враховуючи, ну, те, що я вам тут розповідаю, що це люди е, варвари, московити-андрофаги, це люди дикуни, це люди без честі й без совісті, без, ну, у них це абсолютно відсутнє. Так, без будь-якого закону. Ну, їхні пращури, читаємо батька історії Геродота, який писав про те, що от на нині, на території нинішньої центру Московії, де виникла ця, м, цей народ, так, жили людожери, які не мали взагалі ніякого закону. Ну і зараз в них таке відношення, це генетично в них сидить, таке відношення до закону. Тобто вони захопили, наприклад, у е, тій самій е, Запорізькій області частину її, е, м, велике місто Мелітополь, оголосили його обласним центром, так, і провели так званий референдум. І все ніби законно, беззаконно, але законно. Те, що основна частина населення живе у Запорізькій області, в самому Запоріжжі, так, Це нікого їх не цікавить. Це нікого не цікавить. Так само, як, ну, малонаселена е- Херсонська область, де основна частина населення живе в Херсоні. Так. Отже, ось, ось такі речі. Тобто захопити щось і оголосити його обласним центром. І все. Так. І що їх цікавить, що там уже нікого нема в тому Куп'янську. Всі вже звідти давно втекли від цього руського міра, від війни. Нікого нема. Але захоплення Куп'янська, так, це проведення там, оголошення його, так, для дурних, звичайно, в лапках, обласним центром Харківської області і уведення до Конституції з проведенням, звичайно, референдуму. Ну, а що таке проведення референдуму? Ну, вони вам оформлять мертвих душ. Ну, подивіться, ну це їхня сутність, я вам пояснюю. Мертві душі Гоголя – це про московитів андрофагів. Далі. Потьомкінські деревні – це про московитів андрофагів. На пальцях вам пояснюю, це їхня сутність. Вони такі. Вони такі. Брехати. Брехати, обдурювати навіть царицю. Цю. Вона так і не допетрила до кінця, хто такі московити-андрофаги, це німкеня. І вірила так Потьомкіну про те, що так, Московія отримала, так, завоювала край, який густо заселений прекрасними людьми, чудовими, які її зустрічають, возили отак її, <laughs> так. Ну, ну ні, вони ж не міняються. Я вам тисячний раз повторюю, вони не міняються. Вони отакі, як були тоді, тисячу років тому, так, коли їхні пращури їли один одного, вони такими і залишаються. Тобто є, ну, зовні то вони передяглися в європейське плаття, так, але всередині вони залишаються тими, кими вони були тисячі років тому. Отже, причина, ну, по-перше, перша причина, я кажу про Куп'янськ-Вузловий, так, це вузлова станція, вона завжди, згадаємо, як вони там на Донбасі, так, е, намагалися захопити і захопили ці вузлові станції. Тепер бомблять там Лозову, ще одна вузлова станція у Харківській області.
Так. Ну, Дебальцево згадаємо на, в Донецькій області, це теж вузлова станція. Це важливі речі для постачання військ, для підвезення військ і все таке інше. Так що тут дві мети. Ну, ця мета перша, Куп'янськ-Вузловий, це для Герасимова, для штаба, князь Волконський баба начальником штаба. <laughs> Так. Ну, подивіться на його обличчя. Ну, це ж класи, класичний московський угрофін. Так? Ну, рязанська фізіономія якась така постійно сонна. Так? Чомусь вони там отак виглядають, так, ці угрофіни. А друга мета – це ось головна мета. Це вже е, політична, геополітична, навіть геостратегічна. Тобто як місія їхня, московитів-андрофагів, цю місію визволення вони ж не знищують, не захоплюють, не окуповують. Путін же ж оголосив, що вони звільнили Куп'янськ. Так, поспішив. Це вже другий раз <laughs> вони захоплювали, так, і українська армія звільняла. Ну, а зараз там їх <laughs> черговий раз перемелюють цих андрофагів. Ну, чому їм вдома не сидиться? Ну, сиділи б ці ваньки біля своїх маш <laughs> з машами, так, пили б чай у самовара, я і моя Маша. А на дворе давно уже, не знаю, темно чи світло, ну щось це. <clears throat> Ну, цим займалися б. Так. Пиячили б, валялися в грязі, як свині. Там показують, ні, вони лізуть в Україну, лізуть сюди. Вони завжди сюди лізли, тому що тут є чим поживитися. <laughs> Є чим поживитися.